Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Коли хтось із померлих являється у вісні і просить їсти, це не просто сновидіння, а глибокий духовний заклик. Святі отці пояснюють, душа, яка страждає, просить духовної допомоги. Вона не потребує тілесної їжі, а благодатної поживи, молитви та милостині. Найважливіше – подати імена спочилих на довготривалі церковні молитви. У монастирях і храмах приймають на сорокоуст, псалтир, піврічні та річні поминання. Коли за душу моляться щоденно або впродовж довгого часу, це наче потік живої води, що омиває її рани. Святитель Іоанн Златоуст навчає нас: не нехтуй молитвою за померлого, вона приносить йому велике полегшення. А старець Паїсій говорить: молитва живих – найбільший дар для спочилих. Вони чекають її, як людина в пустелі чекає краплі води. Також можна творити милостиню, дати хліб, пиріжки нужденним, передаючи це в пам'ять про душу померлого. Добре, коли це робиться тихо, з любов'ю і молитвою. Господи, упокой раба Твого. Можна також замовити поминальний обід в монастирі, як акт живої віри, коли через хліб і молитву проявляється любов до того, хто відійшов у вічність. Дорогі брати та сестри, не забуваймо, що найстрашніше для душі – це забуття. Коли ми молимось за спочилих, ми не тільки допомагаємо їм, ми освячуємо і власне серце. Милосердя до душ померлих – це школа любові, яка виховує в нас співчуття, глибину і пам'ять про вічність. Хай кожна молитва стане зерном, що проросте в Царстві Небесному. Хай пам'ять про спочилих буде живою через молитву, справу любові і безперервне церковне поминання.